Від стриманого оптимізму до розчарування і погрози вийти з перемов.
Ситуація лишається дуже крихкою.
Минулого тижня спецпредставник США Віткофф зустрічається з Путіним. А вже наступного дня Трамп віч-на-віч спілкується з Зеленським. І ледь не вперше за останні місяці кардинально змінює риторику щодо дій Кремля.
Можливо, він не хоче зупиняти війну, а просто водить мене за ніс.
Формула переговорів від Кремля зазвичай така – згода, але з певними «але». Здебільшого занадто розмитими або геть неприйнятними. Будь-яка пропозиція України чи партнерів завжди натикається на додаткові умови, а значить маніпуляції з боку Кремля. Компоненти формули переговорів і те, як Росія їх системно підтасовує, розберемо далі. Триденне перемир'я на честь вісімдесятиріччя перемоги Путін оголосив на початку тижня. Мовляв, із гуманітарних міркувань із півночі восьмого травня до півночі одинадцятого російська сторона припинить бойові дії і закликає Україну зробити те саме. В українському ем зе ес нагадали про зустрічну пропозицію.
Якщо Росія справді хоче миру, вона має припинити вогонь негайно. Для чого чекати восьмого травня, якщо можна припинити вогонь зараз з будь-якої дати і на тридцять діб, щоб це було реально, а не просто для параду. Україна готова підтримати тривале, надійне та повне припинення вогню, і ми постійно пропонуємо це, щонайменше на тридцять діб.
На тому, що під маскою турботи про гуманітарні питання Росія насправді остерігається ударів по параду, наголосив і Володимир Зеленський.
Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають, але повинні переживати, що ця війна досі триває. Вони повинні закінчити війну.
Усі попередні роки війни Росія проводила урочисті огляди військ без вимоги перемир'я. Та за останній рік ударні безпілотники дедалі частіше успішно долітають до цілей в глибині Росії.
Москва вже не стає ось тієї оборони. Недарма вони починають масово відміняти е, в інших містах і паради перемоги, і цей безсмертний полк, який відбувається, і багато інших заходів.
Доки до Москви стягують системи П П О і тестують систему сповіщення про небезпеку, у Кремлі зробили нову маніпулятивну заяву. Мовляв, путінське травневе перемир'я – це початок прямих перемовин з Україною.
Days ago, President Putin
Кілька днів тому президент Путін підтвердив свою готовність до прямих переговорів з українцями без будь-яких початкових умов. Тож ця готовність все ще в силі.
Конкретні дати і терміни перемир'я – це вже умова з боку Росії. Це підкреслюють і американські партнери.
Is a very good one. If this really is about a commitment to anything regular and actually humanitarian, why wait?
Якщо це справді гуманітарні зобов'язання, то навіщо чекати десяти днів? І річ не в тому, що просять президент С Ш А та держсекретар, а в тому, що нам потрібні реальні дії, які покажуть, що ці сторони, особливо Путін, серйозно налаштовані зупинити кровопролиття.
Why wait for ten days? And it's not, you know, what President Trump is asking for and what Secretary Rubio has noted regularly uh, is that we need to see real action that
Довіряти діям ворога, а не його словам, закликають і військовики, бо вже мають досвід оголошеного Путіним триденного перемир'я на Великдень.
Стоїмо на Бахмутському напрямку. Не відчули ми якогось перемир'я. У нас бойова робота, ну, з нашого боку, вона була на стримання дій агресивних з боку супротивника. Як була налаштована, так вона і ці три дні умовного перемир'я були намагання висуватися на передові позиції наших військ з боку військ супротивника. Малими піхотними групами успіху не мав, відійшов.
Полк Ахіллес виконує завдання на Куп'янському відтинку. Перемир'я не відчувалося ніяким чином. Безпілотники противника продовжували бути в повітрі за винятком. Не летіли керовані авіабомби. Так, це маємо констатувати, обстрілів керованими авіабомбами не було. Але після завершення умовного перемир'я, яке було оголошено в односторонньому порядку, противник виконав ту всю норму, яка була накопичена.
Інформаційною операцією з боку Кремля назвав Великоднє перемир'я екс-командувач армії С Ш А в Європі Бен Ходжес. В інтерв'ю спецпроєкту «Інтера. Червоні лінії» наголосив, Путін розуміє лише мову примусу.
We saw there were reports of uh, Russian
Були повідомлення про російські удари по українських позиціях в містах одразу після цього. Тож це була інформаційна операція, яка, думаю, була спрямована на те, щоб, можливо, привернути увагу Білого дому або якось показати, що вони дотримуються перемир'я.
На пропозиції щодо тривалішого перемир'я у Росії миттєво апелюють черговими контраргументами. Мовляв, таку тишу на фронті нікому контролювати.
Мы не видим возможностей.
Ми не бачимо можливостей чесного моніторингу для чесного дотримання цього перемир'я.
Неможливо контролювати, та нема питань. Ми пропонували робити, провести, ну скажімо, спостерігачів, чи точніше миротворців, які б знаходилися вздовж лінії зіткнення, і вони б дивилися. Ми пропонуємо, ну, що це неприпустимо, наприклад, для російської сторони, давайте зробимо повітряний контроль. Ми пропонували, є, є згода європейських країн контролювати повітря. Є супутники, можливо, з космосу це фіксувати і побачити, хто що стріляє, хто як рухається.
Коли дипломати говорять, зброя повинна мовчати. На цьому вчергове наголосили в адміністрації Трампа.
What the president wants is a
Президент США хоче постійного всеохопного припинення вогню у морі, повітрі та наземній інфраструктурі щонайменше на тридцять днів, а потім ми можемо продовжити цей термін. Українці готові співпрацювати. Тепер справа за росіянами, за Путіним.
Тривале і безумовне перемир'я має стати головною константою у формулі мирних переговорів. І Україна та США вже знайшли в ній спільний знаменник. Додати свої змінні Росії чим далі складніше. Принаймні, якщо прагнення припинити війну в Україні і досягнути сталого миру не є черговою глобальною маніпуляцією з боку Кремля. Ніна Коломієць, Дмитро Анопченко, Геннадій Нікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.